Привіт-привіт! Друзі, чудесний день, чудесний понеділок, чудесний настрій, і це наше найпрекрасніше місто на землі – це Кременець. Я хочу вам розповісти про те, що нинішнього тижня буде у нас дуже багато гарних заходів. От, наприклад, у середу на панорамі в торговельно-розважальному центрі свій тридцятилітній ювілей відзначить наш Кременецький академічний ліцей імені Уласа Самчука. Організатори запрошують випускників, батьків, громадськість разом святкувати. двадцятого травня у нас в Україні відзначають День вишиванки. А цьогоріч це вже буде в п'ятнадцяте. У Кременці до відзначення цієї дати вирішили підійти креативно і на Майдані Волі організувати такий собі вишиваний шлях до серця кожного українця. Але синоптики трішечки внесли корективи, бо в прогнозах погоди на четвер, на першу годину рясні дощі, тому організатори вирішили цей захід проводити о сімнадцятій годині у нас на площі, на Майдані Волі у Кременці це буде відбуватися. А перед тим ми будемо зустрічати в нас на кордоні з Кременецьким районом, на кордоні Тернопільської області, предстоятеля Православної церкви України Епіфанія. Він буде мати кількаденний візит у Тернополі, і от нагода зустрічати блаженнішого буде якраз у кременчан. Що ще таке важливе? Завтра в нас до Кременця приїдуть працівники служб з Міністерства надзвичайних ситуацій України. Завтра в Кременецькій міській раді відбудеться засідання виконавчого комітету. Є дуже багато питань, які варті того, аби ви, друзі, про них знали. І завтра у нас Міжнародний день музеїв. І от, власне, захід до цього свята буде відбуватися саме зараз у Центрі культури та дозвілля. У нас на Кременеччині є кілька музеїв. Це літературно-меморіальний музей Юліуша Словацького зі статусом обласного. Це музей Олександра Неприцького-Грановського в Великих Бережцях. Ще музей є у Крижах і, звісно, наш Кременецький краєзнавчий музей, який за більш ніж вісімдесятилітню історію зумів зібрати надзвичайно серйозну експозицію. І практично вся історія нашого краю там є в експонатах, в стендах. І ця, ця дата випадає на день завтрашній. До речі, Міжнародний день музеїв відзначають з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Тут є представники районної влади. Доброго дня. Є наші місцеві музиканти, керівники народних колективів. Гарного дня. І от, власне, захід зараз тут буде відбуватися. Добрий день! Користуючись нагодою, поки вас ще не вітають представники влади, я бажаю вам всім натхнення, здоров'я. І хочу сказати, що ваша робота надзвичайно важлива, бо ви бережете для нас нашу історію. Андрій Володимирович, користуйтеся, будь ласка, нагодою, вітайте своїх колег.
Вітаємо всіх музейників, всіх кременчан з таким святом, міжнародне свято, яке покликано зберігати наші музеї, привертати увагу до музеїв, до їх проблем, до їхніх радостей, до їхніх наративів, до експонатів, до експозиційних залів, до їхньої роботи, до їхніх працівників.
Угу.
Як би не було, є багато проблем. Ось.
Добрий день!
От.
Музей Юліуша Словацького якраз тут.
Все вже наговорився чи ще.
Ні-ні, можете продовжувати.
Ось, а ми зараз якраз вийшли на таку фінішну пряму, хочемо оновити повністю музей. І на сесію Кременецької міської ради подали програму Монетизація культурної спадщини громади міської нашої Кременецької.
Угу.
Така амбітна програма, версія музею два крапка нуль. Ось хочемо повністю оновити експозицію, відремонтувати, завершити ремонт фасаду, прибудинкової території, приміщень, експозиційних залів, поміняти повністю інженерні комунікації. У нас стара електрика, нам треба ставити відеоспостереження, треба трошки оновити ще охоронну систему.
Але давайте в свято про щось таке цікавіше, про щось таке, що у нас є в краєзнавчому музеї, чого немає ніде, ні в кого.
Дуже багато всього. Це дуже цікаво. Кожен музей в світі є унікальною, унікальною установою, вони всі різні, завдячуючи тим, що зберігають різні експонати, різні колекції. Тому і музеї є унікальними. Запрошую, ходіть, взнавайте, розвивайтеся.
А я знаю, що у Великих Бережцях, окрім як колекція ляльок, дуже є така унікальна справді. А чи от пандемія вплинула сьогодні на вашу роботу? Скажіть, будь ласка, певно, менше відвідувачів стало?
Ви знаєте, справді, в зимовий період, ну, ми відчули все все, але от вже, от вже завтра в нас нова екскурсія, дітки з школи, починається практика, екскурсія. То я думаю, що це такий літній, осінній період, такі вчителі молодці, <laughs> переважно школи. І, ну, буває, що вже менше екскурсій на Божу гору, раніше то частіше відвідували, вже зараз менше.
Угу.
Але от навчальні виховні заходи, якісь чи заклади, чи семінари, то таки заїжджають, <laughs> таки не минають.
Угу. Щиро дякую. А можете колегам, користуючись нагодою, передати вітання з нагоди свята? Бо ви справді робите таку колосальну роботу сьогодні в такому, ну, невеликому селі, будемо казати, і така науково-просвітницька установа.
Ну, так, щиро вітаю всіх наших колег, музейників, працівників музеїв, директорів, наукових співробітників, працівників в фондах, всіх працівників вітаємо щиро з нашим професійним святом, міцного всім здоров'я, благополуччя, натхнення, успіхів у всіх починаннях.
Щиро дякую вам. Дякую, вже, мабуть, будуть. Доброго дня, будуть починати захід. Це голова Кременецької районної державної адміністрації Віталій Кудлак, його заступник Алла Злочевська, міський голова Кременця Андрій Смаглюк, його заступник Микола Матвіюк, наша незмінна гарна ведуча.
Працівників музеїв завтра свято, хороша дата на календарі. Вони працюють творчо і завзято, летять у світлих мріях до зорі і бережуть всі надбання народу, духовні цінності, що створені в віках, і самобутність нашу, і природу, і дух козацький, що й досі не зачах. Тут найсвітліша в світі рідна мова, матеріальні цінності віків, людська духовність, мудрість світанкова і діячі культури всіх віків, і спадок той, з яким ми, українці, Народ, в якого воля понад усе. Тож будьмо разом, а не поодинці, готуймося і хай нас час несе. У світлі далі, в днину причудову, де мир і спокій в нас щодня, культуру бережімо, рідну мову, бо Україна – це одна рідня. Сьогодні в цій затишній залі зібралися люди благородної почесної професії – музейного працівника. На Кременеччині діють Кременецький краєзнавчий музей, Великобережецький літературно-меморіальний музей Олександра Неприцького-Грановського, Народний музей села Крижі. Маємо ще два музеї, які не в підпорядкуванні відділу культури і туризму Кременецької міської ради, але принагідно в день професійного свята згадуємо і їх. Обласний музей Юліуша Словацького та Почаївський історико-художній музей. Щоб пошанувати самовіддану плідну працю музейних працівників, напередодні професійного свята до слова запрошуємо голову Кременецької міської ради Андрія Смаглюка, голову районної державної адміністрації Віталія Кудлака. Просимо.
Давайте в порядку, як називали.
Дякую. Я думаю, що ми не посваримося. Дорогі працівники музейної справи, знаєте, оцей цей рік, минулий рік, він для вас є складним, як не складнішим. Адже наскільки зменшилася кількість відвідувачів, що ну, просто-напросто до мінімуму. Але справа ваша досить таки важлива. Якби не ви, не зберігали би дані ці фонди, ми би не мали би оцеї спадщини, не мали би куди дітей би привезти, розказати їм, показати. Ви є тими хранителями того минулого, яке має наша держава. Дай Боже вам, щоб наші фонди примножувалися, ваша справа розвивалася, а ви були міцні і здорові. З професійним вашим святом. Дякую.
Дякую. Ну, хочу в деякій мірі розвинути думку е, пана голови. Е, дійсно, що музеї – це пам'ять народу. І це жива пам'ять, тому що ми приходимо і там зустрічають нас люди, які є насправді фанатами своєї справи. А я от був в наших кременецьких музеях, Юліуша Словацького, і в Центральному краєзнавчому музеї. Я бачу, що цих людей світяться очі, тому що вони живуть тим, що роблять. Кожен експонат, вони готові про нього розказувати. Це, як не знаю, там, музей – це їхнє дітище. І якщо історія в книжках, вона там фактично вимагає від нас якогось зусилля, щоб її, ну, деколи там треба сісти, постаратися, особливо коли ми вчимося і так далі, то в музей ти приходиш, і в музеї вона, ця історія оживає. Це жива історія, це жива пам'ять нашого народу, і доки є такі люди, і доки є музеї, доти ця пам'ять буде жити. Тому я вітаю вас з вашим професійним святом. Хочу побажати вам, щоб ви і надалі не покидали цієї важкої, ну, і будемо відвертими, трохи невдячної в нашому суспільстві справи берегти пам'ять народу. Зі святом вас!
Також до слова хочемо запросити начальника відділу культури і туризму Ганну Бобровську. Просимо.
Христос воскрес ще раз всім. Дорогі мої, шановні друзі, дорогі мої музейники, ви є та скарбничка, в якій сховано минуле і в яку ви вкладаєте майбутнє. Ваша праця непроста, ваша праця рутинна. І кожного з вас я поважаю як особистість, тому що кожен особисто працює над тим, над чим він дійсно може працювати, віддати те, що він може віддати насамперед на всю повні, на всю, на всі повні свої груди. Я хочу вас привітати сьогоднішнім, напередодні вашого свята, привітати вас з таким чудовим вашим професійним днем. Побажати вам в першу чергу міцного здоров'я, злагоди, миру в сім'ї і в колективі, взаєморозуміння. Побажати вам творчих успіхів і, звичайно, щоб ваші фонди розширювались, ні в якому разі не скорочувались. Берегти ту частинку, яку ми маємо, і збагачувати її, примножувати. Побажати вам любові між собою, такої творчої, такої сімейної, музейної, щоб ми дійсно стали такою гарною, великою музейною сім'єю. Ну і, звичайно, як начальник відділу, не можу не побажати, хай в ваших карманах зашелестить погустіше. Щоб дійсно держава на певному рівні оцінила ваш труд і те, що ви робите на даний момент, складаючи, дивлячись на ті обставини, які складаються навкруги нас. Любимо, шануємо, поважаємо і від щирого серця, повірте, сьогодні вас вітаємо з вашим професійним святом. І в цей день від імені Андрія Миколайовича, від імені депутатського корпусу, виконавчого корпусу, хочемо подякувати від імені державної адміністрації, районної адміністрації, подякувати кожному з вас особисто. Не оминути, не оминути абсолютно нікого. І в цей день хочеться подякувати особливо тим людям, які найбільше приклали цей рік зусиль і віддали себе на, на тому тлі, на якому ми зараз маємо і бачимо ті результати, які в нас є. Ми хочемо подякою нагородити Боже, Андрій Миколайович, я буду вам подавати.
Голові. Подяка директору Кременецького літературно-меморіального музею Юрію Шасловацькому Сеніні Тамарі Григорівні за сумлінну і багаторічну працю, високий професіоналізм, значний внесок у збереження надбань національної культурної спадщини та з нагоди Міжнародного дня музею.
Щиро дякую, це наша старішина. Але вона, подивіться, яка гарна і молода. Тамара Григорівна, особливо вітаю вас, тому що ми починали з вами тих п'ять з половиною років назад, багато чого почерпнули від вас, вашої толерантності, першу, жіночності. І це, напевно, основний той цвяшок, який вона тримає стільки років. Вам здоров'я міцного, молодості, творчого неспокою, всього найкращого.
А я хочу сказати, що е, як приємно, що нас сьогодні зібрали. Це вперше за багато-багато років. Дякуємо керівництву міської ради, районної адміністрації, Ганні Валеріївні Бобр... Бобровській і Миколі Миколайовичу Матвіюку, який постійно з нами, усім присутнім, які сприяють нашій роботі. Дякую. Здоров'я вам!
Також подяка директору Кременецького краєзнавчого музею Левчуку Андрію Володимировичу за сумлінну і багаторічну працю, високий професіоналізм і значний внесок у збереження надбань національної культури спадщини.
Повернув зброю, до речі.
Вітаємо, дякую за вашу роботу. Я бачу, що вона, що ви її любите.
Вітаємо, потім вам слово.
Подяка директору Великобережецького літературно-меморіального музею Олександра Неприцького-Грановського Неприцькій Ользі Михайлівні.
До гарної співпраці. Ми перший рік, але рік почався плідно, гарно. Ми відкрили таким чудовим заходом до Лесі Українки. Я думаю, що надалі буде ще краще. Співпраця налагодилась, співпраця є, і вона буде, буде тривати довго. Дякую.
Ну, але як би там не було, не дивлячись, що ми говоримо зараз про високі речі, але музей не може існувати без матеріального, так? Тому головному бухгалтеру Кременецького краєзнавчого музею висловлюється подяка Новіцькій Юлії Сергіївні.
Юля, Юля, Юля. Гроші люблять тишину, але повірте, така молода, така чарівна, тендітна, можу сказати про кожного. Справляється таки своєю роботою, як би не було, вміє вийти з любої ситуації, креативна, розумна. Ну і, Юлічка, тобі наснаги, здоров'я і хай шелестить по тих карманах кожного, зокрема в тебе.
Також подяка науковому співробітнику Кременецького краєзнавчого музею Терновій Тетяні Володимирівні.
Таня?
Молода, креативна, вийшла з декрету, а справляється так за двох.
На мене.
Танечка молодець, вона очолює в нас пілотний проєкт «Шлюб за добу», в якому час від часу і я приймаю участь, думаю, вона на мене не ображається.
Таня, на мене.
Таня, дякую за співпрацю, розумничка, молодчинка, креативна. До речі, користуючись нагодою, запрошую всіх на виставку до Дня вишиванки. Чудову виставку зробили дівчата. Всіх запрошую при нагоді.
Також подяка заступнику директора з адміністративно-господарської роботи Кременецького краєзнавчого музею Медвідь Тетяні Олександрівні за сумлінну і багаторічну працю.
Таня, Таня, Таня.
Подяка доглядачу залів Кременецького краєзнавчого музею Савелюк Світлані Дмитрівні.
Танечка. А я скажу за тих дівчат два в одному. Вони одна одну доповнюють. Е, дівчата такі трудолюбиві, що не бояться взяти ні молотка, ні цвяха в руки, як бджілки. Любий захід без них не обходиться. Оці арочки, та маленька тендітна жіночка е, справлялася більше, як мужчини по тих арочках. Дуже дякую. Завжди на допомозі, завжди як швидка допомога відділу культури. Треба таблетку і таблетку принесе. Дякую.
І подяка також глядачу залів Кременецького краєзнавчого музею Городньому Валерію Вікторовичу за сумлінну багаторічну працю і високий професіоналізм.
А за Валеру скажу, це золоті ручки нашого відділу культури. Валера, Валера, то Валера, то ще в нас один є Валерій Юрійович, він теж завжди приходить на допомогу. Валер, щиро дякую за співпрацю, за те, що ти завжди вислуховуєш мене часом емоційно, але ну я така є. <laughs> Що зробиш? Приймай мене таку, як я є. Я ненадовго зразу міняюся.
Все, дякуємо.
А тепер так, дякуємо нашому керівництву, а тепер кожному з вас ми хочемо подарувати цей чудовий ваш день, цей невеличкий подаруночок. Хай він буде вам на згадку в теплу, гарну пору. Ви згадаєте, що у вас був професійний день. Вітаємо вас всіх, любимо, поважаємо кожного.
Вас вам не можна другим разом.
Шановні друзі, звичайно, шкода, що не всі сьогодні є присутні, а до вашої уваги, щоб трішечки підняти настрій цей весняний, гарно світить для вас сонечко, гарна сьогодні погода, напередодні невеличкий для вас концерт. Прошу, гарно вам бажаю перегляду.
Тож нехай здійсняться всі мрії, а кожен день буде яскравим і сонячним, дарує радість творчого натхнення та гарний настрій. А сьогодні його вам дарує знаний й усіма любимий ансамбль «Любисток» під керівництвом Ольги Гаврилюк.
Стояла мене мати, іди, доню, килим ткати, як пішла ткати килим, та й зустрілася із милим, та й зустрілася із милим. Як пішла ткати килим, та й зустрілася із милим, та й зустрілася із милим. Стояла коло млина, зупинилась на хвилину, постояла спину, як година пролетіла, як година пролетіла. Дома мати насварила, та ще доню заварила, поки мати тебе ждала, ти ж килим, що ти ткала, ти ж килим, що ти ткала. Поки мати тебе ждала, ти ж килим, що ти ткала, ти ж килим, що ти ткала. Ой, матусю, моя нене, не хватило ниток мене. Аж Краще килимати, я ще завтра піду ткати, я ще завтра піду ткати. А що краще килимати, я ще завтра піду ткати, я ще завтра піду ткати. Я піду в далекі гори, на широкі полонини, і попрошу вітру з морів, аби він не спав днини, щоб летів на вільних крилах, на ті челяді діброви, прийде знак, де моя мила, та й очі чорні брови. Мила моя, люба моя, світе ясен цвіт, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу в очах зажуру, мрію весняну, і сади цвітуть для мене, я до тебе йду, а як вітер з полонини полетіти не захоче, все одно знайду дівчину, та й очі чорні брови. Перейду я бистрі ріки і без схилі діброви, і шляхи мені покажуть, та й очі чорні брови. Мила моя, люба моя, світе ясен цвіт, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я Несу чарсашу, мрію весняну, і сади цвітуть для мене, я до тебе йду.